Вітаю вас! Мене звати Анастасія Козленко. Я адвокат адвокатського об'єднання Колегія адвокатів України. І сьогодні ми обговоримо з вами проблемні питання, які виникають при спадкуванні. Спадкові відносини регулюються главою вісімдесят четвертою Цивільного кодексу України. Слід знати, що спадщина приймається двома шляхами: шляхом постійного проживання зі спадкодавцем, а також шляхом подання до нотаріальної контори заяви про прийняття спадщини. Зауважте, що дана заява подається до нотаріальної контори протягом шести місяців після смерті спадкодавця. Перейдемо до конкретних проблемних ситуацій, які можуть виникнути при спадкуванні. Перше. Ви дійсно проживали зі спадкодавцем на момент його смерті, однак були зареєстровані за іншою адресою. В даному випадку вам потрібно звертатися до суду та доводити факт постійного проживання зі спадкодавцем. Для цього зберіть докази, які б підтвердили даний факт. Такими доказами є довідка житлово-експлуатаційної організації, довідка житлово-будівельного кооперативу, а також іншого органу місцевого самоврядування, також записи з домової книги. Поняття постійного проживання в Цивільному кодексі не розкрито. Однак, виходячи з практики розгляду справ судами, даний термін повинен становити не менше ніж шість місяців до смерті спадкодавця. Зверніть увагу, що суд приймає рішення, керуючись законом та своїм внутрішнім переконанням. Отож, підкріпіть свою правову позицію додатковими доказами. Такими додатковими доказами можуть бути квитанції про сплату житлово-експлуатаційних послуг, квитанцію про проведення ремонтних будівельних робіт у даному житловому приміщенні, квитанції щодо купівлі певних товарів до даного приміщення, також покази свідків. Друга ситуація, у якій можуть виникнути складнощі. Наприклад, ви проживаєте у іншій місцевості, ніж спадкодавець. В даному випадку вам потрібно звернутися до будь-якого нотаріуса, скласти заяву про прийняття спадщини, завірити свій підпис нотаріально та відправити по пошті вказану заяву до нотаріуса за місцем відкриття спадщини. Третя ймовірна ситуація. Ви пропустили шестимісячний строк, встановлений законом, для прийняття спадщини. В даному разі, якщо у вас є поважні причини пропуску даного строку, ви звертаєтеся до суду для надання вам додаткового строку для прийняття спадщини. Однак, зауважте, що незнання про смерть спадкодавця, проживання у іншій місцевості не є поважними причинами для надання вам такого строку.
Під поважними причинами суд розуміє обставини, які пов'язані з істотними, об'єктивними, непереборними труднощами. Чіткого переліку таких поважних обставин законодавством не визначено. Однак, виходячи з розгляду справ судами, суди відносять до таких поважних причин тяжкі захворювання. Наприклад, це може бути стійке психічне захворювання, захворювання, пов'язані з обмеженням рухливості, також інші захворювання, які потребують тривалого стаціонарного лікування. Також суд відносить до поважних причин перебування у місцях позбавлення волі, служба у армії. Звертаю вашу увагу, що прийняттям спадщини є перехід як прав, так і обов'язків. Отож, проаналізуйте вашу ситуацію та зробіть розумний вибір. У разі виникнення додаткових запитань звертайтесь до нас, в Колегію адвокатів України. Шукайте нас у соціальних мережах «Контакт», Твіттер, Фейсбук. Підписуйтесь на наш канал. Всього вам найкращого!